Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні в нас буде розпаковочка стабілізатора напруги. Ось STABEX HV VS 10 кВт. 10 кВт, дуже важкий він. Оця коробка важить 20 кг. Вона така не дуже величенька, але 20 кг. О, а важкість — це вже гарний знак. Ну, значить, тут не просто зекономили <laughs> на всьому. Да? Буває так, знаєте, розпечатуєш там, чи це розкриваєш якусь техніку, а там така коробка і така платка маленька <laughs> висить посередині. Буває таке. Десь я таке бачив, не пам'ятаю просто де. <clears throat> На просто розпакуванні ми не зупинимося. Ми ще й подивимося, що в нього всередині. Мені дозволили його розкрити кришку і подивитися на його, як то кажуть, істинну сущність <laughs> внутрішню. О, що він себе виявляє, там які там прилади стоять, там якісь елементи, електроніка, все таке. Я в цьому не розбираюся, але я думаю, спеціалісти в мене на каналі є, які будуть дивитися, і вони скажуть, напишуть в своїх коментарях, що вони думають про нутрянку цього стабілізатора, ну, собственно, і про самий стабілізатор, що воно таке. От, ще й і на цьому ми не зупинимося, ми його поставимо людям, у яких дуже погана мережа, просадки напруги там дуже значні, особливо вечорами. <clears throat> І будемо його ще й тестувати 2-3 місяця, о, як він буде працювати, як він буде витягувати напругу, о, як він її стабілізувати буде і буде справлятися з тою шалено низькою напругою. О, у мене напруга нормальна, в мене стабілізувати нема що, я його в себе вдома не можу випробувати, але я знаю, де ми його будемо випробовувати. Так що тести будуть повні на його працездатність, на його гідність нашої уваги. Так, коротенько для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, як його зробити, все-все-все є, там куча відео, саме найдешевше опалення, до дров ніяк вертатися не хочу, воно дешево і в експлуатації, тепловий насос, вода-вода, і дешево, і навіть у виготовленні. Так що, ну, ви не пожалкуєте однозначно, я вам гарантую, якщо ви зробите собі тепловий насос. Ще є в мене сонячна електростанція з інвертором АКБ уже, але є досвід використання і без інвертора АКБ, тобто самі панельки, я їх просто підключав на електроплитку, звичайну, бойлер, через комутацію, там, через твердотіле реле або ручна, ну, треба враховувати дугу постійного струму, а так то я їм користувався тим постійним струмом прямо від панели майже 5 років, все успішно, нічого не згоріло, все супер, я дуже задоволений. От, і про це в мене є куча контенту, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене колектор сонячний повітряний, і про все це є плейлисти, ще є плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Це для тих, хто по мінімуму хоче вкласти, щоб хоча б опалення працювало, якщо буде блекаут повний взимку. От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс-лист на продукцію Біом. Не забуваймо казати промокод Igor Nesadim, з ним вам будуть максимально великі скидки на акумулятори, ще є 5 і, здається, 10 кВт. А може вже й 10 й нема кіловатних, осталось тільки 5 кВт. Ну, розбирають, попит є, 15 кВт точно вже нема.
От, так що не забуваємо промокод, у вас будуть скидки, там в них ще акція, здається, є, інвертор плюс акумулятор, равно безкоштовна доставка. От, там сервіс дуже подобається мені, гарні люди, все вам на зустріч підуть, на уступки якісь там, все таке. І так, починаємо, собственно, розпаковочку. Будемо дивитися, що ж тут у нас всередині нам прислали. На коробці, до речі, були ще такі штучки. Ну, я їх вже познімав, щоб не витрачати ваш час. Ось, бачите, одних вм'ятини пооставалися. Така от ленточка, щоб воно наче купи трималося, да? <coughs> І ріжемо, бо, як я вже сказав, так, щоб там нічого не пошкодить ножом всередині. Я не знаю, де він там, той стабілізатор, далеко він чи ні від верху коробки. Прорізаємо зверху, прорізаємо так, прорізаємо збоку. О, і відкриваємо. О, коробочка. Так, зверху ще кусочок картону у нас. Ну, правильно, такий собі противоударний. Так, кусочок картону ми відставляємо в сторону. Якась пластина. А, це, мабуть, він вішається на стінку. Це, мабуть, кріплення. А це воно до стіни, да? А на ці штуки потім він чіпляється. Мабуть, так. <laughs> Я так думаю. Так. Гарантійний талон. Скільки тут гарантія? Серійний номер, гарантійний термін не написано. Ну, я думаю, ну, що треба ще дивитися, скільки тут гарантія та вивчати. Так, ну і ось, собственно, сам такий він виглядає. Я думаю, ви його бачите. Ну, зараз я його буду спробувати витягувати, бо я ж кажу, тут такі куточки, куточки пінопластові, куточки витягуємо. Ну, взагалі-то куточки це хорошо, о, але я б хотів би бачити тут більше пінопласту, о, так би мовити, щоб він був, ну, як ото інвертори запаковують гібридні там чи акумулятори, вони так повністю надіваються на них такі або пінопластові ці з боків, так повністю так вона так надівається, що начебто хоча б не весь, то хоча б щоб з боків надівалося. Ну, куточки це таке, звісно, хорошо, але хотілося б, щоб було трошки більше. Так, як же його звідси витягти? Я ж кажу, він досить важкий. Ладно, ми його зараз поставимо так набік, а тоді будемо витягувати. Так, я думаю, буде простіше. О, я ж казав. <laughs> Висовувати його потрошку так. Ой, щоб не порвати сильно коробочку. А ще ж його треба буде транспортувати і до людей ці коробочки. А, можливо, і назад.
Ага. О! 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 Витягли. Нарешті. Так, коробочка нам вже не потрібно. А знизу навіть не було нічого. Просто ніжки тут, бачите, зараз ми кульочок цей знімемо. Якоюсь краскою. Запах такий краски. Чомусь краски, не знаю чому. Так, знімаємо цей кульочок. Знизу нічого не було. Взагалі, з лицевої сторони кульочок геть. Так, отак от він виглядає. Ну це, мабуть, верх, тут вентилятори бачу два. О! Фу, ну капець важкий. Гарний такий перед ця лицева така, бачите, планета, наче STABEX. Досить інформативний. Це переднє табло, тут якісь циферки аж. А, це, мабуть, вхідна напруга, вихідна. Ну, досить він інформативний такий табло. А кнопочки в нього. А. Ні, кнопочок. Чи це кнопочки? Да, здається, це сенсорні кнопочки. Начебто щось тут якби нажимається. Ну, треба буде ще, <laughs> не знаю, що це воно таке, інструкцію читати. Може, тут взагалі ніяких кнопочок, а дійсно, на що тут кнопочки? Підключив та й користуйся. <laughs> Що тут ще можна регулювати, правильно? От, так, ну що? О, і ще ж по упаковці, да, з задньої сторони в нього нічого не було. От, ну, я так поняв. О, болтяра. Що тут на цьому болту, інтересно, тримається? Ось, бачите, який болтіще. <laughs> Здоровезний. А це якби ніжки. Це або можна його, мабуть, і лежачи ставити, або це упори в стінку, щоб воно наче до стіни. А це воно чіпляється, я так поняв, да, точно. Отак ось, оце чіпляється пластина до стіни, потім отак раз його, і все, підвісив, і він собі висить, а цим упирається в стіну. Да. Так і є. <clears throat> Так він виглядає ззаду, що це за якісь резиночки? Резиночки, болтики. О, так він виглядає ззаду, так він виглядає збоку. Це, я так поняв, порт під'єднання, це заземлення, це вхід мережа, вихід мережа. Да, ось, бачите, input LN, output LN. Так, вам видно ж, я думаю, видно. Це два вентилятора. Ну, корпус міцний. Корпус міцний. Ящик. Ось, бачите, він навіть не бухтить. Желізо тут, <laughs> я вам скажу, желізо тут капітальне, досить міцне. Так, це він так виглядає з одного боку. Тут його характеристики. Ну, треба ще буде почитати, що тут таке. Є тут кнопки якісь і режими роботи, опис функції захисту. Ну, це все треба, коротше, читати. Зараз ми читати не будемо. О, так він з одного боку. І ще з цього в нас боку щось є.
Кнопка. А, мабуть, це кнопка вимкнення-вимкнення, да? Кертікатіон, щось таке непонятне. А це в нас що? Якийсь ще й вимикач якийсь є, бачите? І можна щось тут. Ага. Щось або одне можна вмикнути, бачите, він пересувається, повзунок такий, або друге. А що це таке, не знаю. Коротше, треба буде steady bypass. А, bypass і steady. Bypass, це, я так поняв, просто напряму ми пускаємо з мережі, включено. Ага, да, ну да. А це через стабілізатор. Ну, все зрозуміло. On-off, включено, включено вверх, виключено вниз. Ха! Інтуїтивно все зрозуміло, да? Нема що навіть розбиратися. Ну, важкий, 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 я його навіть підняти. І оця сторона чомусь важча. Да, якраз тут де болтик. Інтересно, що там на тому болтику. Щас. <laughs> Ну, важкущий 20 кг, така коробочка. Ну, це просто капець. Так, ну що? А, давайте я вам ще інструкцію дещо тут почитаю. Найцікавіші моменти, де я тут що побачив. Коротше, ось інструкція на українській мові, автоматичний регулятор напруги. Ось, бачите, да? Інструкція, все є. О, це 10 кВт, моделі тут є 1 кВт, в них 2 кВт, 3, 5, 10, 12, 15 і 20. До речі, посилання на сайт я теж залишу в першому закріпленому коментарі. На їхній сайт посилання, там дивіться, там ціни, все, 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 домовляйтесь, дзвоніть. Так, загальний огляд, підключати, що можна. Ну, все можна підключати, тут картинки є. Використання характеристики. Так. Ну, це тут що він робить. Ага, характеристики. У порівнянні з регуляторами напруги, які працюють в інших режимах роботи, цей пристрій має такі переваги, як висока точність, велика потужність, висока ефективність, відсутність спотворень форми сигналу, стабільне регулювання напруги, безконтактність, ну, бо він симісторний, які контакти, <laughs> тривалий термін служби, широкий діапазон прикладних типів навантажень, витримка перехідних перевантажень і тривалий термін безперервної експлуатації. Він оснащений кількома автоматичними функціями захисту від перенапруги, низької напруги, короткого замикання, перенавантаження та перегрівання. Він забезпечує високу швидкість регулювання, чутливу динамічну реакцію, він зручний для встановлення та безпечний і надійний в роботі. Ну, це ми все, звісно, ще перевіримо, ми так <laughs> просто не повіримо. Так, принцип роботи, це, я думаю, теж буде цікаво. Ну, тільки самі найцікавіші моменти зачитаю. Робота пристроїв серії ВС в основному складається з відбору зразків, обчислення, порівняння, керування, передачі напругу, виводу інформації на дисплей та іншого. А вся схема керування працює в режимі замкнутого циклу. Коли вхідна напруга та навантаження змінюються, контроль напруги здійснюється за схемою вибірки. Значення обчислюється та порівнюється з заданим еталонним значенням. Виконується контроль вихідної напруги, яка автоматично регулюється до встановленого діапазону, та дані відображаються на дисплеї. О.
От якось так він працює. Ну, я сам не дуже зрозумів, що я <laughs> ну, отут ось схема, бачите, намальована блок-схема, як вона працює. От. Вхід, відбірка зразка і все таке, як він там, принцип його дії. Так, що тут ще в нас цікаве? Це в нас як його чіпляти, вішати, розміри, кріплення, як воно там, методи встановки та вказівки з експлуатації. А, ще ось цікавий графік, ось він, бачите, намальований. О, тут нижня шкала у нас це напруга в вольтах, і верхня ця вертикальна потужність. Тобто він, я так поняв, працює від 95 вольт з мережі, може витягувати до нормальної 220, але з падінням потужності. Тобто, якщо він буде працювати з 95 вольт витягувати, то буде тільки 30% його потужності заявленої. Якщо з 110 вольт, то вже 35, з 130 вже 45, з 150 вольт вже 50% він може витягти потужності. 170 вольт, якщо він буде витягувати, вже 70 з лишнім відсотків. І з 198, ось, бачите, вже пряма лінія пішла, він повністю витягує всю потужність 100%. Тобто з напруги 198 вольт. Якщо буде нижче 198, то тут, бачите, вже менше потужність. Ну, от висновок, просто брати потужніший стабілізатор. <laughs> Все дуже просто, да? Так, ну тут як його вмикати, перш ніж вмикати, метод вирішення несправностей, застереження. О, схема монтажу, ось однофазна схема, на трьохфазну схему просто їх три штуки треба. <laughs> Все дуже просто. Інструкції по встановленню, як вішати, туди-сюди. Ну, важкий він, стіна має бути дуже міцна, щоб це витримати. <laughs> 20 кг, да. Сайт у них ось є, stabex.com.ua, ну, я посилання залишу на сайт. Так, ну що, давайте не будемо вже затягувати та вже розкручувати його. Зараз я, мабуть, виключу відео, щоб цей, поки я знайду шуруповерт там та знайду, яку кришку тут зняти, щоб подивитися, що в нього всередині, щоб це не за... Щас, секундочку. Так, розкрутив я вже всі болтики. До речі, складання корпусу, це все, ну, дуже добротно зроблено, мені сподобалось. Куча болтиків, на болтиках не пожаліли. Не саморізи, а болтики, настоящі болтики. От, все так добротно, метал, все підігнано нормально, воно нічого не перетягнуте, не перекручене, не так, що відкручуєш, воно відстрілює там. <laughs> Так, знімаємо кришку. Так, тут у нас автомат. Акуратненько так ми його минуємо. І отак от зараз ми подивимося, що там всередині. О, ну оце я відразу бачу, що оцей шлейф, оцей, ну, оце відразу видно, що виробник підійшов відповідально до свого виробу, коли він на цей шлейф робить достатньої довжини, щоб його можна було нормально кришку зняти, ну цей шлейф, що до переднього табла, то дисплея виходить, щоб кришку можна було нормально з'єднувати, хоча вони тут витягуються на штекерчиках, защолочках, але я їх знімати не буду. От, тобто, ось, бачите, я можу отак от зробити.
Аж туди його розвернуть, і нам все видно. <laughs> Тобто, ну, зручно, зручно. А так от має бути у всіх приладів. У всіх приладів так має робитися воно, щоб людина могла його нормально зняти, а не так, що бувало так, де я щось розбирав, помню, не пам'ятаю що. А так от кришечку зняв, трошки оттулив його, отсунув, а там отакий шлейфик, і вже все, воно натягнуте, ну ніяк ти його не розвернеш, не відкриєш по-людськи, якось треба його викручувати. І ще й оцей шлейф, там він, здається, просто був припаяний без цього. Ну, як це воно там його собирали, я не знаю, коротше. Чи його знімати треба було той дисплей. Ось що таке важке виявилося, бачите? Я думаю, вам видно. Зараз ще підсвічу, може так буде ще видніше. Бачите? О! Ось, що в нас виявилось таке важкуще. Я думав, що на цей болт величезний прикручено. <laughs> Болт на 12 наскрізь він до корпуса, а це трансформатор. Намотаний він от такою товстелячою, як ви бачите, шиною. Так, я, мабуть, камеру ще вам ближче, щоб було видно. О, бачите, от така товстелезна шина, я так поняв, мідна, ну, не знаю, тут який тут розмір цього дрота. От, бачите, воно тут все так зроблено, вони без ізоляції, але вони так погнуті, ну вони не замкнуть. Вони залаковані гарно, вони так лаком покриті. Ось аж лаку залишки такі, бачите, висять. О, ну що я вам скажу? На перший погляд мені все подобається. Все акуратненько, стяжечками постягнуті провода. Ну, провода, звісно, 10 кВт, то провода товсті. Бачите, да? Такі оці основні силові провода досить товсті. Не знаю, там написано щось на них, яке в них там січення, але я не бачу, я вже сліпий. До речі, ось це побачив мідь. Оце автомат звичайний. Ну як звичайний? Він може і не звичайний, ну автомат. І тут мідна <laughs> штукенція. Я перший раз бачу, щоб в автоматах ставили мідні контакти. Ну це взагалі. Це якась силіконова трубочка тут стягнуто, все, бачите. Це я не знаю, що це таке. Пишіть, що це за деталі. Я не роз... Це то, що трансформатор, це я точно знаю. О, це тут однозначно притягнутий він якоюсь керамічною от такою штукенцією. Чи керамічна, чи якась пластмаса, придавлений таким м'якою, ось, бачите, така м'яка штучка. От. Оце, мабуть, ті сімістори, чи що воно таке. О, до речі, я ось тут. Ага, о, отут я ось лапаю знизу, ну я вам їх не покажу, там, мабуть, не буде видно. Але там я чувствую ребра. Ребра, там радіатори стоять. Отут ось я залазю рукою, і тут я відчуваю там великий радіатор і зверху вентилятор. Бачите, а це він оттуда, мабуть, висмоктує. Це вентилятор, тут два вентилятора, оцей висмоктує. <coughs> Стоїть над трансформатором, мабуть, його охолоджує.
От, а оцей вентилятор, він <clears throat> витягує з оцієї, така от, наче, така велика повздовжня. А, це алюміній, це чорний алюміній, чи що воно таке, чи це корпус. А всередині, ну я чувствую, що всередині є радіатор. Мабуть, на тому радіаторі всередині в цьому корпусі і стоять ті сімістори. А що це таке за червоні колбаски і зелені сосісочки? <laughs> Я не знаю, пишіть, що ви про це скажете. О, ну це якась плата. Ось з маленьким. А, це, мабуть, блок живлення, чи що. Ну, дуже схоже на блок живлення. Що це таке? Ось ще одна якась плата теж. О, така там теж багато всякої електроніки, я думаю, видно вам, да? Що підсвічу. О. Так от. Так, що це за штуки, я не знаю. Це трансформатор, це точно. Ну, от так от він виглядає всередині. Ну, мені те, що я побачив, те, в чому я розбираюсь, зборка мені подобається, все зроблено акуратно, контакти затягнуті через гроверки, всі болтики з прижимними шайбочками я бачу, тут все на таких припаєчках запаяно, ну, тобто, якби і непогано все виглядає досить так. Як він себе покаже в експлуатації, ми ще будемо перевіряти, дивитися, що воно за звір такий, о, як він буде працювати, бо, ну, хоча якісь висновки, я думаю, можна вже зробити із цього, що ми вже побачили. От, спеціалісти, які розбираються в електроніці, скажуть уже, що це таке. От, що воно. Ага, тут ось якась табличка з назвою трансформатора, чи що воно таке, не знаю, видно вам там. Я нічого не бачу там, що воно, чи оця табличка, що це за трансформатор. Ну, 10 кВт, коротше, стабілізатор. Ну що, будемо встановлювати його. Підключати, дивитися, як працює. От. Покраска хороша, прокрашена везде гарно. От. Ну, я ж кажу, прилад на резинових, до речі, демпферках. Оці штучки резинові тримаються. Цей трансформатор величезний. І тут резинки, і тут резинки. Да. А це він такий важкущий, мабуть, 20 кілограм, все він то, <laughs> мабуть, кілограмів 16 важить, все остальне там кіла 3-4. Так, ну що, я думаю, ми побачили все, що хотіли. Мені вигляд це все сподобалось, все нормально зроблено, шлейфік длинний, розбирати зручно, все зроблено для людей, як би мовити, навіть мідь я ось побачив. Ну, оце теж, я думаю, що мідь. Пишіть, що це таке? Ну, не може бути це алюміній лакований. Під лаком не видно, я думаю, що мідь. Так, ну що, мабуть, на сьогодні все. Ми побачили, що хотіли. Наступне відео про стабілізатор вже буде, коли ми його встановимо і включимо, і запустимо. Все. Дякую всім, до побачення. Обов'язково спеціалісти, хто розбирається в цій електроніці, пишіть свої відгуки по тому, що ви вже тут побачили. Я думаю, вже можна, ви вже можете зробити якісь висновки. Я не можу, бо я в тому не розбираюсь. Мені просто сподобалася ця зборка, компоновка. Все тут акуратненько все стягнуто. От, ну, вже зроб, це вже, як на мене, гарний знак. Це вже гарний знак, що не зекономили навіть на якихось там стяжечках там, чи Лаку чи ще навіть на цьому шлейфіку, що зробили от такий довгий зручний шлейфік, що можна зняти кришечку. Все, всім дякую за увагу, до побачення.